Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, підготуйте до роботи на уроці підручник. Так, і я підготую. Відкрийте зошити, запишіть число «Класна робота». І сьогодні ми з вами будемо лише повторювати раніше вивчений матеріал. Отже, погляньте, будь ласка, в підручничку на сторіночці 70, номер 13. Перед вами, дітки, задачка від бібліотекаря. Над написанням твору письменник працював 80 днів, по 6 годин щодня. Школяр читав цей твір 9 днів, по 3 години щодня. Наскільки більше годин тривала робота письменника, ніж читання школяра? І одразу ми запишемо в зошиті задача 13. Про що йде мова в цій задачці? Про написання твору, так? І читання твору. Скільки ж днів працював письменник, щоб написати твір? Правильно, 80 днів. І скільки годин, по скільки годин він витрачав щодня? По 6 годин щодня. Так. А школяр скільки потім читав цей твір днів? Правильно, 9 днів. По скільки годин щодня? По 3 години щодня. Чи можемо ми дізнатися, скільки годин взагалі витратив письменник на написання твору? Так, нам сказано 80 днів по 6 годин щодня. Тобто по 6 ми беремо 80 разів. Тобто, яка це буде дія? 6 помножити на 80. І ми отримаємо 480 годин, це працював письменник. Тепер давайте порахуємо, скільки ж днів, скільки точніше годин витратив на читання твору школяр. Він читав по 3 години 9 днів. Тобто по 3 взяли 9 разів і отримали 27 годин, це читав школяр. Нас запитують, наскільки більше годин тривала робота письменника, ніж читання школяра. Письменник працював 480 годин, школяр читав 27 годин. Наскільки більше, нас запитують? Щоб дізнатись, наскільки більше, наскільки менше, ми від більшого забираємо менше, так?
Отже, 400 на 453 години більше тривала робота письменника, ніж читання школяра. Звичайно, оскільки написати твір важче, ніж просто його прочитати. Це досить клопітка робота. Добре. <clears throat> А тепер подивіться на завдання 14. Знову ж, то була задача від бібліотекаря, а тепер про саму бібліотеку. Бібліотека має форму прямокутника, а читальний зал має форму квадрата. По їхньому периметру вмонтовані етажерки для книг, тобто полички для книг. Розглянь план кімнат, обчисли периметр бібліотеки і довжину читального залу. Довжину, ось вона, довжина на малюночку показує. Отже, дітки, у нас є план і в підручничку, і в мене нижче, що за чим потрібно робити. Для початку покажи спільну сторону обох фігур. Обчисли її довжину через периметр квадрата. Спільна сторона <clears throat> і для прямокутника, і для квадрата ось ця, так? Ця і, відповідно, ця сторона. Вони однакові. Як же її знайти? Цю одну сторону? Треба звернути увагу на таку фігуру, як квадрат. Що таке квадрат? Квадрат – це фігура, у якої всі сторони рівні, однакові, так? Отже, ми знаємо периметр, знаємо, що чотири сторони. Як же нам знайти, яка ж буде довжина однієї сторони? Нам треба від усього периметру, так, весь периметр розділити на чотири сторони. І ми дізнаємося, скільки буде одна сторона. 36 поділити на 4 – це 9. Так, ось я перегортаю на іншу сторіночку і дивимось. 36 поділити на 4 – це буде 9 метрів. Довжина чого? Читального зала, так? Отже, роблю собі міточку справа. <clears throat> 9 метрів. Відповідно, і ця сторона також буде 9 метрів, так, у прямокутнику. Добре, і відмічаю одразу 9 метрів і цю сторону.
Тепер нам необхідно друге питання знайти. Спільна сторона обох фігур – це ширина прямокутника. Так, обчисли його периметр. Отже, спільна сторона 9 метрів і знаємо його довжину 25 метрів. Як нам знайти периметр? Треба всі сторони додати, так? Тобто 25 додати 9, 25 додати 9. Але ми вже дорослі в третьому класі можемо замінити додавання однакових доданків дією множення. Виглядає це так. 25 додати 9, дві сторони взяли, і помножити на 2. Тобто і ще дві сторони взяли. І отримали в результаті 68 метрів. Це периметр прямокутної кімнати, так, бібліотеки. І записати нам відповіді потрібно ось таким чином. Периметр бібліотеки 68 метрів, а довжина читального залу за планом 9 метрів. Все, на цьому задачку ми завершили розв'язувати. І переходимо до номеру 15. У читальному залі бібліотеки козачки оглядають енциклопедію «Річки України». Цікавинки з енциклопедії. А ну-ка, давайте подивимося цікавиночку. В Україні протікає написаний вираз, але значення немає, річок, які мають довжину понад 100 кілометрів. Для того, щоб дізнатися, скільки ж у нас таких річок, які мають довжину понад 100 кілометрів, треба розв'язати вираз. Але для цього виразу вам потрібно згадати порядок дій. Перша дія завжди виконується в дужках. Потім по порядку множення і ділення, або ділення множення, так? А потім по порядку вже додавання та віднімання. Тобто розв'яжете, проміжні результати напишете і дізнаєтеся насправді, яка ж буде, скільки точніше таких річок в Україні. Так, повинна вийти відповідь 116 річок. І останні, дивіться, з лампочкою такою задачка, тобто це з логічним навантаженням, логічні задачки. Давайте попрацюємо із таким на сторіночці 72. Розв'язувати будемо не всі. Почнемо з першого випадку. Привіт! Я пригодницька книжка. Моя остання сторінка під номером 140. Скільки в мені аркушів? Пригадуйте, я вам розповідала, що таке аркуш, а що таке сторінка. Оце я зараз показую. Це називається аркушем. А якщо я отак поверну, оце у нас одна сторінка. Знову перегортаю, це друга сторінка. Тобто в аркуші скільки сторіночок?
Так, дві. <clears throat> Отже, спробуємо розв'язати цю задачу. Пишемо задача 16.1 в дужечках. І що ми робимо для початку? Ми знаємо, що у книжці 140 сторінок. Ось так. 140 сторіночок. А скільки ж це буде аркушів? Тобто буде в два рази менше аркушів, правда? Треба 140 розділити на 2. І ми отримаємо 70 аркушів. Ось така легка логічна задача. Просто потрібно трішечки включити свої мізки, свою машину запустити. В одній книжці з історії України, другий випадок читаю, в одній книжці з історії України 125 аркушів, а в іншій 250 сторінок. Яка з цих книжок товща за кількістю сторінок? Знову ж, у нас логічна задача, де говориться і про аркуші, і про сторінки. Нас запитують, яка з книжок товща за кількістю сторінок. Одну книжку ми знаємо, скільки в ній сторінок, 250, а інша книжка в ній 125 аркушів. Чи можемо ми дізнатися, скільки це буде сторінок? Звичайно, сторінок буде в два рази більше. Так? Так. Отже, задача 16, другий випадок. Що ми шукаємо для початку? Ми дізнаємося, скільки ж буде сторінок в першій книзі. 125 ми помножимо на 2 і отримаємо 250 сторінок. Це в першій книзі. А в другій також 250. Яка ж цих книжок товща? Вони однакові, тобто 250 дорівнює 250. І відповідь: книжки однакові за кількістю сторінок. Далі, <clears throat> наступне – це третій випадок. У відділі фантастики козачок Відчайдух прочитав книжку зі сторінки 11 по сторінку 34. А Дзига зі сторінки 35 по сторіночку 62. Хто прочитав більше? На скільки аркушів більше? Отже, задача про книжки. Книжки, які читає Відчайдух і Дзига. Відчайдух прочитав з 11 по 34 сторінку. Чи можемо ми дізнатися, скільки сторіночок прочитав Відчайдух?
Можемо. А дзига можемо таким же чином дізнатися, якщо знаємо, що з 35 по 62? Так. А потім уже дізнатись, хто прочитав більше і наскільки більше. Тобто задачку я розв'язувати не буду вам, а я лише допоміжні запитання залишу. Отже, в першій дії ви будете шукати, скільки сторінок прочитав відчайдух. В другій дії ви дізнаєтесь, скільки сторінок прочитав дзига. І в третій дії зможете сказати, хто прочитав більше і наскільки аркушів більше. Звертаю вашу увагу на слово аркуші. Спочатку ви шукаєте сторінки, так? <clears throat> А потім скільки це аркушів. Не забувайте. Так, і задача п'ята. Четверту пропускаємо, а п'ятий випадок залишаємо. Із книжки, у якій 138 аркушів, вирвалась частина зі сторінками від 67 по 78. Скільки сторінок залишилось у книжці? Отже, дітки, також розв'язуємо цю задачу за допомогою питань. Для початку вам потрібно дізнатися, скільки ж сторіночок вирвалося із книжки. А потім ви вже дізнаєтеся, скільки ж залишилось, якщо будете знати, скільки всього у вас, а потім скільки вирвалося, так? Ось таким чином потрібно розв'язати ці завдання. На сьогодні я завершую. Вдалого вам дня та успіхів! Бувайте!